Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Пробачте, я буду в сонцезахисних окулярах, тому що мені на очі це зараз дуже важко. Сонечко таке активне. А я навіть не знаю зараз, що й робити. Тому що я не та людина, яка скаржиться, там, що... Ні. Коли ти отримуєш якусь інформацію, ти будуєш свої плани, ти щось думаєш, а потім вночі ракетний обстріл нашої критичної інфраструктури, постраждали працівники ДТЕК. І та обіцянка, яка була вчора, що все налагоджується, і відключення, якщо сьогодні будуть, сьогодні 20 червня, то з вечора, тому слідкуйте за лімітом, зайвого не вмикаєте, але ж і відключень не буде. Після нічного обстрілу нас знов вимикають, і вимикають не на 4 години, як завжди, а на 4,5. Там генератори, тут пилосос, розумієте, прибирання в парку у нас. А там взагалі, де ялинки, де я завжди, там траву ще когось. <laughs> Життя продовжується. Я намагаюся знайти більш спокійніше місце, щоб з вами поговорити. <laughs> Не поїхала на річку, але тут біля водички. От коли спека, біля водички це просто ідеально. І хочу ще відповісти на одне питання. Вчора мені писали, яку ми купили станцію стосовно коли вимикають електрику. Я не розумію цій техніці, тому, може, я щось не так скажу, я краще покажу. І вчора, коли був такий коментар, у нас саме в цей час не було електрики, і я вчора засняла, як ми підключаємо, що у нас є, що у нас нема. І, тобто, подивіться, коли немає у нас світла, що ми робимо з цією станцією. Зараз у нас відключили електрику, і у мене дівчата запитували, як працює ця станція. Ось вона включена в розетку. Ось вона працює. Це у мене з пляжа, хай стоїть. Можна прийняти душ, навіть там є світло. Якщо є бажання, ми можемо включити. Ну, я не буду, щоб навантажувати станцію, просто показую, що можна включити. Працює станція тихо, але Чуєте, коли вмикається моторчик, такий звук. Моторчик – це на охолодження. Холодильник ми виключили, пральну машинку я не буду вмикати. Навіщо? Так, щоб було тільки те, що нам необхідно. Але гудить не завжди так. Трішки охолодиться. І, до речі, зверху можна покласти і підзаряджати мобільні телефони. А так взагалі тихо працює. Зараз просто охолоджується, десь хвилина-дві так погодить. І все. Так, холодильник ми вимикаємо з розетки. Сюди зробили переноску, тому що коли вмикається станція, то вмикається в хаті все. І ще, а котел, будь ласка, працює. Микрохвильовку ми виключаємо з розетки, бо якщо я її включу, то табло тут буде світитися. Ледь не забула. Стосовно станції, хочу вас попередити про те, що у нас ще немає досвіду використання цієї станції. Ми не знаємо, які є недоліки. Одразу скажу, що вона дуже простенька, вона не на всю хату, як то кажуть, а нам то багато і не треба. Як вона буде себе поводити взимку, ми теж не знаємо. У нас немає досвіду. Ми купили, тому що от на сьогоднішній час вона нас влаштовує. Як це буде взимку, я не знаю. Тому якщо люди подивляться і скажуть, о, я хочу собі теж купити, куплять, а їм щось не сподобається, я не хочу брати на себе таку відповідальність, що я була ініціатором вашої цієї покупки, розумієте? Це можуть зрозуміти тільки ті, хто зараз живе в Україні. Тільки нам дали електрику. Подивіться, як сонечко сідає. Я показала тільки що, як працює станція, і мене запитали ще назву. Чесно кажучи, я нічого в цьому не розумію. Я вам показую зараз коробку з цієї станції. Зробіть скріншот, якщо комусь цікаво. Ось в такій коробці ми отримали її. Що тут ще є? Ага, слід показати виробника. Хто виробник?
От. І ще тут є такі штуки якісь. Я зараз з вами разом це все роздивляюсь і вам показую. І що у нас ми включали? Ми включали комп'ютер, у нас працював Wi-Fi, у нас працював котел, купалися, тому що спекотно на вулиці. Що ще? Підзаряджали ми телефони. Світло в ванній кімнаті було, коли ми приймали душ. Що ще було? А, я ще лампочку вмикала в кімнаті, ну так, не на довгий час. І у нас від 100% зарядки зараз 75%. О, це я вам все показую, що воно тут таке. Ви можете це подивитися. Бажано, якщо хочете, щоб в кімнаті було світло, то лампочки бажано енергозберігаючі, тому що, ну, ви розумієте, чому, не буду я пояснювати такі очевидні речі. Тому показала, це я думаю, що ще показати. Я ж, мабуть, все показала. І виробника, і назву. Ну, так. І ще така назва якась тут є. Там нічого нема. Ось коробочка з нього. Ну, вона пуста, що її показувати. Отаку станцію ми купили. А, ще я посуд мила в теплій води, тому що ми дуже хочемо, поки є гарантія, експлуатуємо. І я посуд мила теплою водою. Дві людини прийняли душ. Тут на малюночку видно все, що світиться, можна контролювати, яка потреба, може, якщо не вистачає зарядки, то щось зайве і виключити. Ось воно табло, бачите? Це малюночок я вам показую. А це ліхтарик. Його можна вмикати і він світиться. Начебто відповіла. Я думаю, може ще ввечері піти прогулятися. Подивіться, як гарно сідає сонечко.
Добре. Наче нічого не забула. Стою, думаю, наче нічого. Занесла коробку на місці, подивилася на ті абрикоски, що я у дідуся купувала, пам'ятаєте, і хочеться, коли буду на базарі, до нього підійти, просто з ним привітатися так з посмішкою. Ні, я не ображаюсь на нього, ну, що так вийшло. Ну, то що ти поробиш? Ай, всі ми різні, але я звертаю увагу, бачите, на такі пейзажі, які я зараз бачу. І я подзвонила сусідці, кажу, що це у нас там таке? Кажу, день народження чи що, нічого собі, як гулять. Вона каже, ні, це весілля. О, сиділи без електрики, а потім дали електрику і давай. Весілля. Дай Боже щастя молодим. Та якщо в тебе болить голова, то ти просто не вмієш пити. Все буде добре, все буде хорошо. Да. Андрій Данилко – це наш бренд. І пісня Вірки Сердючки. Все буде хорошо, я это знаю. Отак воно у нас і є зараз в Україні.